Сьогоднішній осінній ролик присвячується всім тим, хто мріє придбати собі Донфенга J2 з реверсом. Отак вам нагадаю, він працює. Замітьте, на холодне вже схолов. Давайте я вам нагадаю про вашу мрію в цифрах. І так, що ви будете мати, коли придбаєте свою мрію? Цього Dongfeng 244 другого покоління. Значить, в першу чергу ви будете мати надійний, класний, якісний, економний двигун, який буде видавати 24 кінських сили об'ємом 1532 см кубічних. Цього двигуна треба залити моторної крові, значить, групи 10 10W40, значить, 6,5 літра. Да. Далі. Що ще? І це щастя вам буде важити 1560 кг спорядженим масі. Значить, колісна колія тут йде 1750. Значить, що це означає? Він дуже устойчивий. 1600, 1700 конкуренти, тут є нормальний. Значить, цей двигун і ця трансмісія, ця вага, ці колеса забезпечать вам номінальне тягове зусилля максимальне, яке тут є в міні-тракторах цього класу, цих коней, 6,6 кН. Ми потім поговоримо, що це вам забезпечить, роботу з якими агрегатами. Значить, габаритний, дуже габаритний. 3 метри 250 міліметрів. Дуже габаритні розміри. Він є і в ширину серйозний 1750, і в висоту під 2 метри. Зацініть. Реально мрія. Значить, раз я тут стою. Значить, передача 8 вперед і 8 назад. Реверс. Ви в курсі вже всі. Значить, в цьому Донфенгу дві швидкості ВОМа 540 на 1000. Навіска реально піднімає 420 кг. Значить, навіска відрізняється від всіх своєю якісним виконанням. Лижі широчезні. Таких широких лиж нема ні в одної 24-ки.
Значить, ці колеса, ця трансмісія, все дасть вам можливість розганятися до 26 км на годину. 1,5 км найменша швидкість. В чому фішка Донфенгів? Значить, в чому фішка Донфенгів? От у болтика відкриваєте і в нього заливаєте 20 літрів іншої крові, гідротрансмісійної оливи. Значить, тут гідравлика і трансмісія, одна камера. Значить, міст передній має, треба буде заливати трансмісійної оливи. Значить, тут йде практично 5 літрів. Система охолодження. Заливайте обов'язково антифриз. Він має змащувальні властивості для водяної помпи. Значить, зеленого кольору, зеленого кольору. Хто багатший, не пошкодуйте концентрат. Вже зима на носі. Ви бачите, листя вже нема. За сьогодні передають заморозки. Хто дивиться відео моє, то хто вже має міні-трактор, у мене купив, дякую вам. І хто просто фанат міні-тракторів, замінюйте, значить, зливайте воду, заливайте антифризи. Не будете мати потім проблем. І так, значить, що ще тут там цікаво вам про цей трактор? Значить, таких от, знаєте, хто приходить, сідає і відразу повернув ключа, а він не заводиться. А знаєте чого? А того, що треба вижимати оце сцеплення. Да, такий пуск. Щиток від грязюки є. Фонарь, поворотник, габарит. Дуже вам буде зручно. Йду сюди. Значить, спортом можна позаніматися.
Відбій повітряної тривоги.
Бачите, є пригрузи.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
2, 2, 4 по 20 кг, 80 кг спереді. Значить, тут, знаєте, мало хто звертає уваги, щось як при купівлі. Але я вам наголошую, що як включиш оці фари, і ближні, і дальні, то вам буде комфортно вночі їздити. Звертайте на це увагу, коли будете купувати трактор. Серйозно кажу. Значить, гальма тут, значить, роздільний дискового типу. Ну, плюс, відповідно, є блокування диференціалу заднього моста. Це як всіх. Значить, те, що я вам обіцяв. Ага, да, конструктивні особливості. Значить, цей Донфен, бачите, рульовий, циліндр рульового управління, він йде одноштоковий, йде подача.
Отакого йде, сюди входить, через тяги проходить, сюди, ззаді. Ну, як для мене, то, звісно, тут і мінус. Вибачайте, що говорю, але тяга нижче моста. Єсть. Тому на це звертайте увагу, коли будете якісь перешкоди робити. І так, говоримо, що може цей трактор. Що він може? Значить, його борона на 7 дисків. Ширина атаки такої борони 1,70 м. Значить, плужок 2 по 25. Більшого не треба, бомета купуйте. Рекомендую бомет. Що його? Культиватор на 1,80 м. Значить, на 11 лап. Плюс каток. Відмінна буде робота. Що його? Фрези від 1,50 м до 1,60 м. Що його? Оприскувач на 300 літрів. Якщо треба косарка, косарка метр 35, не більше. Бо ну, не то пальто буде. Важко йому буде. Значить, і саме, що головне, сівалка. Сівалка його 14-рядна, це ідеальний варіант. Зоря, ми говоримо про зорю, сівалку, яку ми маємо. Ну, відповідно, 16-18 рядну він теж буде класно працювати. Тепер у нас до Донфенгів є додаткове обладнання, значить, це є щітки, то, верніше, да, щітки 1,5-метрові. І є додаткове навісне обладнання, що спереду, це фронтальні навантажувачі, це ковші на півтони, зважте на це. І кому потрібно, є відвали снігу. Зима на носі, треба буде горнути сніг. Далі. Купляти для цього трактора двохтонного причіпчика немає резону. Він відмінно буде працювати з причіпом 2 ПТС 4. Гідравліка справиться, тільки зважте на один момент, що олива має бути як та, що в причіпі, така сама, що і в тракторі. Щоб не вийшло, тільки ви маєте тим користуватися причіпом, щоб не давати нікому не позичати, бо позичите в МТЗ, там якесь зальється, якесь незрозуміле, що потім воно вам попаде в кров вашого тракторця. От така історія. Значить, і трактор відразу підготовлений до встановлення кабіни. Отут зашито, все вже можна, скажімо, купувати кабіну, встановлювати, коли ви собі забулися її відразу замовити.
Ну, так нагадав вам про вашу мрію. Мрійте, як то кажуть, мрії збуваються. Чекаю на ваших дзвінків. Працюю в Луцьку, значить, на Мамсурова. Веду свій YouTube канал Ростиславич Агро. Я є в Тіктокові. Так що з повагою до вас. Всього найкращого.